Говоримо з Олександром Корогодом, заступником директора з питання рослинництва. Отож, пане Олександре, хочеться почути від вас інформацію про технології саме рослинництва, які застосовуються в групі компаній «Олстас». Які їх переваги, в чому унікальність і які наголоси ви робите в своїй роботі?
Дуже багато розповідати можна про наші технології, тому що вони беруть, наше підприємство бере історію вже 20 років нашому підприємству. Ми пройшли довгий шлях від початку нашої роботи до сьогоднішніх технологій. Починали з класичної технології, потім перейшли, це що стосується кукурузи, потім перейшли до американської технології, це strip-till більше. Мабуть, ми робили по ній років 5. Але подивившись на результати, звісно, плуг у нас залишився, ну от, і ми порівнювали результати. Результати по класичній обробці ґрунту получилось, що вони кращі, ніж з американської технології. Тобто ми продовжуємо далі використовувати strip-till, мабуть, як багато хто в Україні. Ну, strip-till не в класичному розумінні, там, а strip-till більше по стрічковому внесенню добрив. От. Тобто, що ми робимо на наших полях? Починається правильний обробіток ґрунту, звичайно, з жнив. Ми використовуємо жниварки Герінгоф Ротадиск, які дуже гарно працюють з жорсткими кукурузи. У нас 90% сівозміни – це кукуруза по кукурузі. От. Ці жниварки, я вже сказав, вони працюють дуже, дуже хорошо. А потім у нас іде перед плугом рубін. Це рубін – це дискова борона від компанії LEMKEN. У нас плуги LEMKEN, рубін теж LEMKEN. І Геліодор – це вже передпосівний обробіток ґрунту, теж LEMKEN. Чому зупинились на LEMKEN? Тому що ціна якість найкраща.
Сама посівна кампанія як проходить в господарстві? Які терміни, які підходи, які стратегічні завдання ви ставите для сівби?
Стратегічні завдання ми ставимо такі: ми маємо посіяти дуже швидко, починаємо ми сівбу як можна раніше в нашому регіоні, це десь 12 квітня, 15 квітня. Ми маємо посіяти за 10 днів. Ну, от, все ми розчитуємо для того, щоб це Досягнути цього результату. Ну, от ми його досягаємо з року в рік, тому що раніше посів у нас не виходить, тому що дуже холодно, а пізніше посів вже немає вологи. Тобто за 10 днів ми маємо це зробити. Ми колись порахували, що найбільше часу займає заправка, так називаємо, посівних комплексів там, або оприскувачів і так далі.
Посівних комплексів,
Тобто ми над цим дуже сильно працювали, ми думали, як це оптимізувати. І на сьогоднішній день там заправка, наприклад, Вандерштат Темпо займає 5 хвилин. Оприскувача 3000 літрів займає приблизно 4 хвилини. І дуже гарно, і попрацювавши над цим, добре, ми отримали плюс 20, плюс 30% до продуктивності, так, до продуктивності сівалок, там, оприскувачів або комбайнів тощо.
продуктивності.
Коли ми користувалися технологією strip-till американською, в прямому розумінні американською, ми використовували на рідкі добрива. Це був КАС-32 і жидкі комплексні добрива ЖКУ. Але, подивившись на якість цих добрив, які ми отримали в себе в господарстві, ми зрозуміли, що це дорога в нікуди, і прийняли рішення для себе працювати сухими добривами, тобто карбамід, фосфор і калій ми вносимо в сухому вигляді. Ну от, яка на сьогоднішній день технологія? Технологія по кукурудзі – це карбамід, діамоній фосфат і корнкалій. Мікродобрива, якщо нам необхідно, ми вносимо в рідкому вигляді через оприскувач. Ми вносимо мікродобриво німецьке, це компанія Лібазол, вона теж себе зарекомендувала дуже добре в нашому господарстві. І наше господарство, воно пробує все на нове, і я вже бачу, що сусіди у нас теж почали <laughs> користуватися такою технологією і цими всіми препаратами. Гербіциди використовуємо тільки оригінальні, це БАСФ, Байер, Сингента, ну от, як ґрунтові, так і страхові гербіциди. Потім йде захист посівів кукурудзи авіаметодом або оприскувачем, ну, якщо ми бачимо, що ми можемо спрацювати, йде теж зареєстровано. Ми використовуємо тільки оригінальні препарати, ще раз хочу наголосити. Тобто ми не використовуємо ніяких дженериків, нічого там непонятного, що завозять в Україну. Коли я прийшов в господарство працювати, для мене там то, що робиться на полі, я маю на увазі комбайни, бункери навантажувачі, для мене це була якась така наука, я не міг зрозуміти, чого поїхали в ту там чи іншу сторону, чого вони роблять так, чого не іншому. І я перший рік мовчав. Тобто я дивився, що відбувається, вони кудись їздили, щось збирали, ну і добре було. От. А на другий рік вже роботи моєї в господарстві, я зрозумів, що треба з цим, ну, треба розібратися, чого так, а не інакше.
І почав питати у комбайнерів, у трактористів, вони мені не дали відповіді, вони мені сказали, тому що колись ми так працювали. А коли ми так працювали, і нас так навчали. Я питаю, а коли вас так навчали? Вони кажуть, десь там в 50-х, 60-х роках так навчали. Ну, стало питання розібратися з цим. Я побачив в YouTube відео, де американець, який збирає кукурудзу на кукурузному комбайні, він розмовляє по рації з іншими комбайнами та бункерами навантажувачами. Завдяки ми ввели рації теж в нашим комбайнам, нашим, ну, ті, хто працюють, бункери на полі. Завдяки цьому ми підвищили продуктивність комбайна десь відсотків на 5. Тобто ми підрахували, що за ці гроші, що ми купили рації, ми, можна сказати, купили ще одного комбайна, але там десь за $1000. Ну, грубо говоря. Сьогоднішній день винаходжувати мало що, мені здається, можна. Це можна все подивитися в відкритому в інтернеті, в відкритому доступі все є. І той опит, який там мають американці, там, європейці, ми вже українці, його дуже багато, для себе можна вибрати і спокійно працювати, і працювати продуктивно.
Зрозуміло. Будь ласка, розкажіть про технологію обробітку ґрунту під кукурудзу. Нюанси, особливості і акценти, які застосовуються в групі компаній.
Починаємо ми думати про обробіток ґрунту, як я казав вже, з жнивара. Ми вибрали, ми вважаємо найкраще те, що є на ринку. Ми дуже серйозно відносимось до решток, до кукурудзяних решток. У нас кукурудза виростає там до 3,5 до 4 метрів. У американців то там 2 метри, а у нас біля 4 метрів. Після збирання кукурудзи у нас на поле заходить рубін. Рубін – це дискова борона від компанії LEMKEN. Ми проводили експерименти. На сьогоднішній день це найкраще теж співвідношення ціна і якість. Ми змішуємо верхні 10 см ґрунту з пожнивними рештками, змішуємо, як він працює, як працює рубін. Нас повністю устраює. Після рубіну
Добова продуктивність рубіну яка десь?
добова продуктивність рубіну десь 200 гектарів. Він у нас 10-метровий, 10 метрів ширина захвату. І за добу ми десь робимо 200 гектарів. Тобто у нас план приблизно 200 гектарів збирають комбайни, і 200 гектар обробляє рубін. І за рубіном йде у нас плуг, теж Лемкен. В цьому році ще одного придбали. От. І приблизно 150 гектарів, щоб робили плуги.
Така
На яку глибину працюють плуги Лемкен у вас?
Плуги Лемкен ми ставимо 28, 26, 28 см. Рубін працює на глибину до 10 см, 10-12, ну, приблизно так. От. Потім навесні нам залишається зробити передпосівну підготовку. Ми використовуємо Геліодор, це знову ж таки компанія Лемкен. От. І ми отримуємо, нам здається, найкраще посівне ложе, найкраще структурований ґрунт. І, мабуть, через це ми отримуємо гарні результати по кукурудзі.
Налаштування, простота, надійність налаштування цих агрегатів. Наскільки вони складні, прості?
За ними треба дивитись вчасно. До нас приїжджають представники Лемкен, вони настраюють і, в принципі, нічого там додавати не треба. Вони достатньо прості. Ну, от у нас є бригада на чолі з головним механіком. Ми стараємося з ним кожного дня приїжджати до кожного агрегату і подивитися, що як відбувається, як проходить технологічна операція. Я дивлюсь глибину, він дивиться, як правильно настроєні там дані агрегати.
Будь ласка, розкажіть, як відбувалося порівняння плугів, завдяки яким характеристикам ви обрали саме плуги від бренду Лемкен?
Ну, це знову ж таки простота, надійність. У нас був ще плуг Грегорі Бессон. У нас є що порівнювати. По-перше, на Лемкен краща продуктивність, його менше забиває. Я маю на увазі про кукурудзу. У нас зменшилась кількість дизельного палива на гектар. Тобто Лемкен нам підійшов більше, і ми вважаємо, це найкращий плуг у світі, хай буде так.
А з якою метою ви придбали ще один? Вам не вистачає?
По-перше, як я сказав, що у нас є Грегорі Бессон, я думаю, що ми будемо потихеньку його списувати. Ну і треба оновлювати агрегати, тобто було прийнято рішення, що це все-таки буде Лемкен новий. Ну, і
Скількох корпусні ці плуги, скільки там?
те, що ми зараз маємо перше, це у нас 12 корпусів, він великий, під 500-сильний трактор. Наступний буде 9 корпусів під 380 сильний трактор. У нас є дві тележки Лемкен. В прошлому році була одна, тому що ми думали трішки зекономити. Ми вирішили, що рубін з Геліодором у нас не пересікається, тобто рубін нам необхідний восени, а Геліодор весною. Але, як показала практика, і ця зима рання, і пізня весна, що такого не буває чуда. І ми купили ще одну тележку, тобто, щоб вони були в будь-який час, ми могли взяти і поїхати в поле.
Дивіться, он зараз і стоїть цей рубін наш славнозвісний.
Так.
Особливістю цього рубіну, те, що ми маємо, у нас є резиновий каток. Чому резиновий? Тому що він ще прижимає трішки. Він ще прижимає ґрунт, який ми обробили, і якість ще краще. Тобто у нас було там що з чим порівняти, не буду називати компанії, але в такому вигляді, як ми його маємо, тобто рубін і резиновий каток, нам здається, що це найкраще дає результат і найгарніший вихід для нас. Все, що заявлене заводом-виробником, тобто якщо вони заявляють, що якісь робочих органів має вистачати на 1000 гектар, то так воно і є. Зараз там для плугів пішло нове обладнання. Що я маю на увазі? Це пластикові запасні частини.
Угу.
Ми ще не використовували, але я думаю, що потихеньку ми будемо йти і в цьому напрямку. Тобто ми використовуємо, як я вже казав, про ЗЗР ми використовуємо тільки оригінальні запчастини для любої техніки ми використовуємо тільки оригінальні. В такому поєднанні диски, катки, нам здається, що вони роблять найкраще для нас результат, і ми задоволені те, що ми отримуємо на наших полях. По змащуванню, по обслуговуванню вони обслуговуються дуже легко. Ці підшипники, що на дисках, вони не обслуговуються. Ну, от, а все інше знаходиться в доступних місцях, тобто обслуговування не займає дуже багато часу. Це Геліодор від LEMKEN. Він у нас старший, ніж Рубін. У нас ще є один менше, 6 метрів. Тут 10 метрів ширина захвату, там 6 метрів ширина захвату. У нас був перший Геліодор, у нас був 6-метровий, йому вже, мабуть, 10 років 15. Він нам сподобався і було прийнято рішення купити цього Геліодора. Це 10 метрів, під більше трактор, під більше гектарів на добу. Особливістю цієї легкої дискової борони є оці ось ці ось диски чи лапи, як ми їх називаємо. Вони працюють як бульдозер, тобто вони вирівнюють, спочатку вони починають вирівнювати ґрунт. Завдяки, здається, там простим якимсь пластинам, це, мабуть, там 30% по якості роботи.
Угу.
Я бачив і інші дискові борони, вони не мають цього агрегату, скажімо, і якість роботи вже відрізняється. І якщо ви звернете увагу, у нас Геліодор теж має резиновий каток. Тобто всі агрегати, які ми використовуємо на сьогоднішній день, мають резиновий каток, який трошки ущільнює ґрунт і дозволяє зберегти вологу, дозволяє Структурувати ґрунт правильно, зробити найгарніше, найкраще посівне ложе і отримати знову ж таки гарний результат.
Дякую.